Вхідні двері, за ними ще одні, великий хол, драбина на другий поверх. Так, двері в ванну на першому поверсі, душова кабіна, унітаз, диван, кондиціонер, балкон. Балкон відкритий в холі, вигляд з вікна. Пішли далі. Двері в столову кухню. Сама столова. Так, в кінці столової на іншу сторону критий балкон. Ось критий балкон. <clears throat> Барна стійка, сервант і зона кухні. Електрична плита індукційна, мікрохвильовка, холодильник, віконечко, кухня. Глянемо у віконечко. Вигляд з вікна на цю сторону приватний сектор. Так, виходимо з кухні, виходимо з столової, йдемо в першу кімнату. Двері наліво. Так, перша кімната. Ліжечко, великий стіл, балкон, балкон, балкон теж без скла, відкритий. І гладильна доска з, з праскою. Пішли далі. Другий поверх. Тут може стояти телевізор при потребі. Ось зона відпочинку, телевізор, інтернет заведений в будинок, в квартиру, другий поверх. Піднімаємося по, по східцях.
Так, коридор другого поверху, велика шафа купе, дуже велика, дуже функціональна. Мені вона дуже подобається. Як для жінки, сюди можна майже весь гардероб. Так, вертаємося до східців, починаємо наново. Так, коридор другого поверху, двері в спальню. Спальня, велика шафа, теж шафа купе вмонтована. Стіни бамбуковими обоями обнесені. Так, ліжко, кондиціонер при потребі, холодно, жарко, віконечко, телевізор. Давайте краще шафу зніму. Ось. І вихід. Пішли далі. Слідуюча кімната — це кімната дитяча. Ліжечко і меблі для дівчинки.